Черговий порив трубопроводу у Марганці. На місце виїхала аварійна бригада комунальників. Максим працює в ній слюсарем.
Такі труби краще не турбувати. <laughs> На самом деле, да. Коли ти починаєш її розкапувати, починають проявлятися інші.
Щоб усунути такий порив, треба накласти хомут, кажуть комунальники.
Тут береться труба, розрізається, приварюється два вуха, з одної, з другої сторони з дірками, все, і така же труба по розміру, тільки стягується с резиновою прокладкою.
Подібних аварійних ситуацій може бути аж до 70 на добу, пояснює ремонтник. Втім, ліквідовувати їх немає кому. У Марганецькому водоканалі майже 700 кілометрів мереж, а з чотирьох аварійних бригад наразі працює лише одна.
Було таке, що і без вихідних робили, бо, ну, треба було зробити воду. Та поривів постійно, ну, багато, скажімо так, поривів багато.
Проблеми з трубами пояснюють через те, що вони морально та фізично зношені. Їх проклали десь у 60-х роках минулого століття. І відтоді капітальний ремонт водогону не проводили. Роботи комунальникам додають і окупанти, які навмисно б'ють по трубопроводу та насосних станціях.
Бригади виїжджають <clears throat> на ті участки, ділянки, там, де виконують усунення витоку води, там, де обстріли, ну, ховаються під колесами, в траншеях.
Та й офіційно працевлаштовуватися на водоканалі люди не хочуть. Причина – мобілізація та небезпечна робота. А звідси й неможливість оперативно ліквідовувати аварії. Приміром, нещодавно за лічені години без води залишилось усе місто. Люди навіть не встигли зробити запаси, виручили благодійники.
За годину всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, не знаю.
То каже, 2 неділі. Сьогодні я вже почула нову чутку аж до жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже. І це раз така ситуація, треба обратно відкривати скважину.
У водоканалі пояснюють, як надходить вода у крани споживачів.
От магістральний водогін от сюди приходить. Де приходили тоді з Каховського водосховища водогони, тепер сюди ж приходить магістральний водогін, от это, ну, з Запоріжжя.
А ще у водоканалі спростували чутки, що місцеві залишилися без води через мільйонні борги комунальників. Наголошують, проблема дійсно була технічна.
Ми вже відпрацювали 2,5 місяці на магістральному водогоні, але там, на жаль, також виникли проблеми. І 2 числа по технічним причинам ми змушені були Зупинити насосно-фільтрувальну станцію, а технічною причиною стало те, що була відсутня вода у магістральному водогоні.
Проблему усунули лише через тиждень, все через брак кадрів та матеріалів. Нині, кажуть, користуються тим, що надали волонтери.
До війни ціни на матеріали, які я маю на увазі, для ремонту, виросли в 10 разів. Наш тариф на сьогодні, він не відповідає нашим затратам. І він відшкодовує всього-навсього десь приблизно 26%.
Після запуску нового водогону тариф для населення залишили без змін, але водоканалу влада пообіцяла компенсувати різницю. Проте робити це не поспішають. Наразі за один куб води люди сплачують 20 гривень, за каналізацію приблизно 26, однак собівартість значно перевищує ці цифри. Чи є вихід з цієї ситуації у водоканалі, поки рішення не мають, кажуть. Невдоволення людей, коли раптово зникає вода, розуміють. Утім, не все залежить тільки від них. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини 11 каналу.